Ми приїхали в Фієсту. У вас є трохи там волосся в деяких місцях, знаєте, пучками. Зараз буду міряти. Мені так подобається ось це відвідувати заклади Запоріжжя. Чому насправді патчі Розі Дроп такі дорогі? Я дуже щаслива, чесно. Ну і з пустими руками я відтуди не вийшла. Взагалі, нащо я купляю стільки всього, коли мені надсилають бренди? Ми приїхали в Фієсту. Тут також дуже-дуже смачно. Так, мені вже принесли мою айс лате. Я ще замовила якийсь там салат з сьомгою.
А там сейчас будет пахлава медовая.
Салат дуже смачний. Будемо разом з вами куштувати та відвідувати заклади Запоріжжя, так сказати. Тут гриби тонесенько нарізані сьомга, лук свіжий, червоний, листя салату, соус та яй, ці перепеліні яйця. До речі, дуже смачно. Та сир зверху. Сир е, звичайний. М-м. До речі, тут айс-лате з дуже вершковим смаком. Тут, походу, згущене молоко та вершки, а не молоко.
Что такое? А, я понял.
Та мені як, я як завжди.
Ты на видос раз...
Поїли дуже-дуже смачно. А зараз хочемо трішечки пройтись та потім підемо до батьків Олега.
Они с Вартаном к ней приходили в январе. Он ко мне один.
Я просто в Китаї обожнювала такі напої, Bubble Tea. Тут взяла чизкейк, він дуже смачний. Тому, хто з Запоріжжя, спробуйте обов'язково. Тепер ми зайшли в кафе, щоб в Челі... Куди ми в Челентано зайшли?
Пиццу Челентано.
Піца Челентано, щоб замовити з собою та поїхати а, до родичів. Ще нам потрібно купити желешки та сок.
Сік.
Зайшла поміряти. Мені сподобалось. А в наявності лише ікс ес та L. Зараз буду міряти. Клас, мені подобається, в принципі.
Привітики! На вулиці така класна погода, не сильно жарко, прям прекрасно, вітерок. Мені так подобаються мої а, легкі такі кучери на інший день. Знаєте, коли там а, накрутиш волосся, поспиш з ними, <laughs> прокидаєшся, а вони такі, типу, дуже-дуже легкі. Мені дуже подобається. Зараз йду зустрічатися з подругою. Потім мене буде забирати Олег, мій хлопець. І ми поїдемо вибирати подарунок його мамі на день народження. Поки чекаю на подружку, взяла собі айс-лате. Воно тут дуже смачне. Мені написав Віш Простір Запоріжжя. Вони проводять е, всякі різні ігри, мафію. Блін, в мене немає часу прийти, але мене запросили.
Так вот мы его возьмем и все, и отдельно.
Ось Ейр, але Ейр мені не подобається. Я б хотіла саме прошку. Блін, який колір класний, це взагалі топ. Дивіться, яка вона на неї дивиться. Наша вечеря білайка. Я роблю собі масочку, тому що прокинулась з набряками. Я пізно лягла спати. Прокинулась о дев'ятій годині, тому що буду готувати пасочки, а потім ми поїдемо на день народження. І ще потрібно змонтувати відео, щоб все встигнути. Я так прокинулась, а лягла я о четвертій майже. Роблю масочку проти набряків. Вона в мене стоїть в холодильнику завжди. Просто подивіться, яке воно вийшло гарне і піднялось в два з половиною рази. Таке важке. Зараз буду мішати. Їхала полуниця в шоколаді. Просто подивіться, яка гарна. Я обов'язково відмічу дівчинку. Це неймовірна краса. Так, ми вже зібрались та виходимо. Мені щось прийшло, я вже знов забула, що там. Вже забрала посилочку з пошти і буду їхати з Олегом на день народження. Тому, блін, як звичайно, сто справ потрібно зробити. Так, я вже виклала прикраси, обрала, якими буду прикрашати. Мені дуже сподобались ось ці білесенькі. Там в мене ще залишилась купа посил... посипок, <laughs> посилок. Я вже все на новій пошті.
Так, а я готую стейки. І буде пюрешечка на вершках. Зробила апельсиновий фреш трохи нам та перелила ось такий чайничок, тому що він був під рукою. А ось так, і наша вечеря. Цей вафельний прям смак дитинства. Тут вершкове масло, згущенка. Всім доброго раночку. Зараз буду робити собі швиденько каву, а патчі, можливо, зроблю. У мене буде через півгодини зідзвон в зумі по роботі. Вперше, до речі, такий досвід буде. Мені бабуся передала таку пасочку. Це щось просто... Вона просто, подивіться, яка вона м'яка. Я її просто зжимаю. Я хочу її поснідати. М-м-м. Ще з цедрою апельсину. Боже, як вона пахне. Я обожнюю свою каву-машину. Ні на що б інше її не проміняла, тому що вона сама помолить каву, вона сама зробить промивку, прочистку. Вона там можна на, налаштувати а, жорсткість кави вручну, помол кави вручну можна зробити. Тобто у вас не стандарт іде, а ви е, ну, в налаштуваннях це робите. Ви можете зробити будь-який напій. Там і ристрето, і капучино, і лате, і лунга, і еспресо, і американо. Я, наприклад, не можу пити в закладах американо, тому що вона там дуже насичене та несмачне. Я люблю, щоб було трішки більше води. І я в налаштуванні зробила так, щоб в мене було тридцять відсотків кави, наприклад, і сімдесят відсотків води. І кожен може настроїти під себе, налаштувати. Ось, і просто вау. А каву я п'ю на етерку. Ось таку. Ось тут трохи зерен залишилось, їх потрібно буде засипати. Ось моя наступна буде упаковочка. Ще мені подобається Starbucks і мені ще дуже подобається Lavazza. Ще Іллі, кажуть, непоганий, але вони всі типу от в одну майже ціну. Ну от реально, от майже так. Starbucks, напевно, трішечки дорожче, тому що він коштує триста гривень, наскільки я пам'ятаю, не помолений, малесенька пачечка, отака десь. Але він дуже прикольний, там різні смаки, типу є а, під осінь вони випускають колекцію з гарбузом, з карамеллю, з тофі. Ну, тобто кава реально смачна. До речі, якщо ви хочете спробувати українського саме бренду каву, то я вам можу порадити двадцять п'ять Coffee Roasters. Вони мені надсилали ще дуже давно каву, в них вона реально смачна. Там прям, знаєте, присмак. Ось там якось називається бразильяна, потім ще щось, і там різні смаки. І кава пахне реально якоюсь цукеркою.
Гарний макіяж я зробила. На губах у мене блиск від Inglot дев'яносто другий, але зараз, на жаль, його немає в продажу. Його зняли з виробництва, напевно, роки два тому, мабуть, трохи навіть більше. Ви просто подивіться, який він класний. Я поки що не бачила аналогів, але я знаю, що є темніше із блискітками від НІКС, але мені так подобається ось цей. Він такий, знаєте, пильний колір. Навіть трохи, я б сказала, такий, знаєте, прям тофі. Мені дуже подобається. Це просто вау! Спершу хочу сказати вам, що я вам дуже-дуже вдячна кожному з вас за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви рядом зі мною, за те, що ви залишаєте мені коментарі. Я це дуже ціную. Мені вчора хлопець замовив бенто-тортик. І це було прям... Блін, я дуже щаслива, чесно. Я дуже-дуже вам вдячна, що ви залишаєтесь зі мною. Це, це дуже приємно. Так, а я збираюсь на лазер. І мені потрібно швидесенько нафарбуватись. Зробила собі смачнесеньку каву американо. Та е, після лазерки я буду... Е, мені потрібно зайти на пошту, там мені бренд якийсь подарунок вислав. Потім забрати дві посилки по роботі, забрати свою піжамку. Так, я беру ес пе еф і хочу змішати його з базою. І подивимося, що з цього вийде. Ой, я забагато бази взяла. Знаєте, що сказала мені мій візажист? Що бази під макіяж не можна використовувати кожного дня. Я така, що? В сенсі? А чому взагалі зайшла за це мова? Тому що в мене база від Kiko. Вона там щось дивилась на сайті, хотіла собі замовити скульптор від Kiko для роботи. І е, побачила, що база, як у мене, подорожчала. Тобто я її купляла за дев'ятсот з чимось там гривень, дев'ятсот сімдесят, а зараз вона коштує тисячу сто з чимось. База під макіяж. Kiko. <laughs> А, добре, це не важливо, тому що вона дуже-дуже класна. Я її а, питаю, чи комедогенна вона, тому що для мене вона нібито ок, ну я такого не помічала, тому що деякі люди кажуть, що вона е, комедогенна. Але це ж, напевно, залежить від типу вашої шкіри і від того, як ви змиваєте макіяж. Тому що, наприклад, я нанесла, якщо навіть зранку нанесла і до вечора, я прям шкіру свою дуже гарно очищаю. У мене двохфазна, а інколи навіть трьохфазна, тобто я додаю ще міцелярку. Якщо я користуюсь гідрофілкою, то я можу пройтись міцеляркою, а потім ще піною. Тобто там прям взагалі, знаєте. Так вона сказала, що а, взагалі-то на кожен день її не ок використовувати. Але якщо типу шкіра в мене нормально реагує, то в принципі можна, але все одно краще ні. А ось, ось ця, ось ця база. Саме glow, не матуюча, а glow, тому що мені не потрібна матуюча. Я як щось матуюче використовую, у мене одразу видно, знаєте, ось ці всі, от у мене ось тут на носику трішечки іноді а, тріскається, скочується якось тон. Не знаю, матовий мені взагалі не підходить, тому що в мене шкіра а, комбі з сухою, наближена до сухої. Мені потрібно сяяти. Я забула тонак. Тон від Heimish. Я в Тіктоці викладала відео, де е, дівчата казали, що тон від Maybelline, який е, я е, показувала постійно, що він скочується, погано лягає. Ну, що я хочу сказати? Взагалі-то він, як і інші якісь тонаки, напевно, не під кожну, кожен тип шкіри, так сказати. Тому що, щоб наносити той тон, розумієте, шкіра повинна бути максимально зволожена. Якщо людина, наприклад, не зволожує шкіру перед тим, як нанести мейк, ту базу ж не використовує або крем якийсь, то скочуватись буде навіть тонак за три тисячі гривень. Ну, чесно я вам кажу. А там е, просто дивіться, який стан вашої шкіри, та потім можна наносити. Тому що, наприклад, якщо нанести м, тон від Shiseido, то мені здається, що такий самий буде результат. Ну, якщо він там не з праймером йде. Он від, він буде додавати вам сяєння, але буде сушити шкіру. Хочу тінями нафарбуватися. У-ля-ля, я їх обожнюю, вони дуже пігментовані. Про що я казала? Якщо у вас немає, дівчатка, бази під макіяж, я коли до того, як купила базу, знаєте, що я робила? Ви повинні підготувати добре вашу шкіру. І крем для обличчя, ну, це інколи замало. Тому що я не знаю, що зараз трапляється, але моя шкіра, наприклад, зараз суха. І я і масочки якісь для неї роблю, і ще щось для неї роблю, тому що, напевно, через повітря воно таке, через погоду, я не знаю. Ви берете, спочатку вмиваєтесь. Якщо вам впадло вмиватись, ви берете лосьйончик та протираєте обличчя, який, знаєте, там Який незмивний. Після цього ви наносите тонер для обличчя, потім сироватку, але не одразу, щоб вбиралась. Тільки потім ви наносите крем для обличчя. І після крему ви наносите тільки тональний. Все, тоді у вас буде все прекрасно. У мене контур від Sheglam, відтіночок Soft Tan. У мене позаду там дзеркало просто стоїть. Я в нього дивлюсь, щоб взагалі бачити, що я там собі фарбую. Дівчатка, я запізнююсь, буду робити лазер в лазерхаусі. Я коли ходила туди, мені все, все подобалось. А, мені не було боляче, як коли я ходила в інше місце. І, в принципі, я побачила результат. І я ось коли не робила взагалі лазер, в мене майже рік не росло волосся. А навіть коли росло, то знаєте, як воно росте? Воно росте не жорстким взагалі. Тобто у вас виростає просто волосина, яка м'яка. Тобто ви її, коли проводите по нозі, ви її навіть не відчуваєте. Ви просто бачите, що у вас є трохи там волосся в деяких місцях, знаєте, пучками ось так. І все. Тобто в мене не було повністю волосата нога, в мене було там, наприклад, тут три волосинки знизу, тут три, тут чотири, і вони м'які. Тобто, якщо отак от проводити по нозі, ви їх навіть не відчуваєте. І тому мені так подобається цей лазер, так як немає а, ось цих вросших а, волосінок, та після нього реально, ну я кажу за себе, в мене не росло дуже довге волосся, якщо і росло, то ось так от, як я вам розповідаю, зовсім потрішечки. І так воно все життя, в принципі, буде рости. Я побіжала, буду використовувати ось цей парфюм L'Interdit Givenchy. Я його мені коханий дарував дуже давно, ще до війни. І він дуже стійкий, дуже класно пахне. Вішенка така. І ще раз вас дуже-дуже-дуже люблю, дякую вам, я вас просто обожнюю. Особливо тих, коли мені постійно залишаю коментарі. Просто, дівчатка, ну, я вас люблю. Як ви добралися на нове місце? Я вийшла з лазерхауса, мені робили вже не охолоджуючий, а знаєте, який нагріваючий, і з ним набагато-набагато швидше, тобто не дві години мені робили, а, наприклад, годину, тому що в мене а, глибока бікіні-зона, повністю ноги та підмишки пахви.
Ну і з пустими руками я відтуди не вийшла. Я взяла собі Обаджі тонер, мій самий улюблений, міні-версію. Хочу затестити, тому що я її вже тестила, але хочу згадати свої відчуття. І потім, можливо, візьму велику. Взяла вмивання також Обаджі і взяла патчі Rosy Drop, який тревел-версія, хочу спробувати, тому що тут можна купити повну баночку. Так, мені сюди, як завжди. Я вже приїхала з Лазару, з пошти. Коротше, прийшла додому. Хочу показати, що мені прийшло. Почнемо з La Roche. Мені бренд надіслав подаруночок і хочу відкрити його разом з вами. Підходить для немовлят. Ось, в принципі, мені дуже подобаються, до речі, крема різні, ес пе еф, які підходять для а, діток. Мені одразу здається, що це безпечно. Прикольно. Це дуже, до речі, класно. У мене ж а, шкіра більш суха, тобто комбі суха. Далі в нас тут що йде? А, бальзам ліпідовідновлювальний для догляду за сухою, дуже сухою та схильною до атопії шкірою обличчя та тіла немовлят, дітей та дорослих. Я ось питаю, нащо я купила собі вмивання Обаджі, якщо мені бренд надіслав вмивання? Взагалі, нащо я купляю стільки всього, коли мені надсилають бренди? Дівчатка, ви б знали, у мене просто вдома стоїть, напевно, десять вмивачок. І всі там начати, їм ще... Ой, мені здається, це до кінця життя. Прикольно, ось це дуже прикольна штучка, мені подобається. Цикапласт бальзам бе п'ять плюс. Далі в нас тут теж крем-пробничок, ес пе еф п'ятдесят. Ось це, до речі, дуже-дуже-дуже важливо. Розпакуємо. Я замовила собі піжамку, я шукала дуже-дуже довго різні піжамки, не могла обрати. Мені одна то подобається, то не подобається, то подобається ця, а ця не подобається. Був дуже важкий вибір, але я все-таки замовила ось тут. Просто подивіться, яка красота в мене тут. Мій сніданок в чотири години вечора. Так, виходжу на сонечко, щоб вам показати. Ось тут Rosy Drop в мене були, ось тут Rare Paris. В принципі, вони обидва зволожили. Ось тут мені обличчя, вибілили також, але патчі від Rosy Drop, які прямо йдуть ось так на все обличчя, вони якось підтягнули обличчя. Тобто я ось так трогаю, бачите, ось тут ще є трохи біленького, я, знаєте, таке підтягнуте стало, а ось тут просто зволожене. Але переплачувати за це два з половиною рази, типу, блін, побалуватись, знаєте, це прикольно, але на постійній основі.
Це просто щось неймовірне. Розповідаю, я е, Обаджі користувалась, напевно, роки три тому. Я користувалась, у мене був тонер, та я ще чимось користувалася, я вже не пам'ятаю. Я взяла малесеньку версію, просто я хочу згадати, який це, знаєте, вайб, який це аромат, який е, я отримувала, скажіть мені, яке обличчя я отримувала. Тому що на ринку зараз так дуже багато брендів, що чи є е, сенс купляти великий об'єм, я перевірю, тому що мені постійно щось приходить нове від брендів, там теж непогана е, якість косметики, але я все-таки вирішила взяти ось ці. Вмивання в мене ще не було, але кажуть, що вмивання просто до скрипу та плюс для сухої шкіри. Тонер також зволожувальний і пахне він просто якимись дубаями. Це, дівчатка, щось неймовірне. Ось такий малесенький взяла на пробу. В мене немає на обличчі косметики, то йому я не буду використовувати гідрофільну олію, а буду приступати вже з цього кроку. Блін, кайф, вона ж так само, напевно, і пахне багатим життям. Так, він схожий, так пахне, але не прям так, як тонер. До речі, креми Есе дуже класні тим, що там є пробіотики якісь та, як, ну, коротше, вони дуже класні і вони вартують свої гроші. Якщо ви не користувалися або хочете спробувати Есе, тоді я вам раджу його спробувати, дівчатка. Ось так виглядає вмивання. Вмивання дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень, тонер сімсот двадцять дві гривні, але тонер тут п'ятдесят мілілітрів, а сто шістдесят мілілітрів коштує дві з чимось. Так, тобто вигодніше взяти велику, але, як я вже казала, я хочу спробувати, тому що ще хочу спробувати тонер, блін, від Biologique. До речі, там є в наявності із Clinical повний набір, медова маска та охолоджуюча маска. Там є інститутуму просто всі засоби, тонізація, сироватка, різні крема, і атачі там, і просто все, і навіть Rosy Drop. Хочете, вам розповім, чому насправді патчі Rosy Drop такі дорогі? Чому вони коштують п'ять тисяч гривень, коли вони йдуть, по-перше, не в скляній банці, а в пластику. А, так, вони великі, тобто вони йдуть не до сюди, а аж до сюди. Класно зволожують, там вибілюють, бла-бла-бла, але чому така ціна, коли там, типу, просто як есенція? А мені сьогодні розповіли, чому така ціна. Тому що це японський бренд, а японці, як ми знаємо, або хто не знає, я вам розповім, вони за те, щоб дівчатка підтримували стан своєї шкіри природнім шляхом. Тобто, якщо Корея, наприклад, вся в ін'єкціях, то Японія навпаки. Вони роблять для різні сироватки. Блін, знаєте, ось прям до такої степені. І японці взагалі-то за натуральність і за підтримуючу шкіру о, натуральними засобами. Тому вона така дорога, там якийсь там а, якийсь склад прям максимально класний, кайфовий, тому ось така ціна. Так, перше враження, що я хочу сказати.
Пахне неймовірно. Зараз буду змивати і провіряти, чи до скріпу воно реально очищує. Ви чуєте все? Слухайте. Це так скрипить моя чиста вже шкіра. Відчуття прикольне. Я буду далі тестити його та розповідати. Тому що, ну, не з першого ж використання він повинен бути типу такий вау, круто. О Боже! О Боже, як пахне багатим життям! Це просто, знаєте, дубаями якимось реально. Не знаю, чому в мене така асоціація, напевно, тому що коли я була в Дубай, то так пахли дорогущі магазини. Напевно, через це. Просто вау, просто вау. Заради запаху можна вже його купити. О, він ще заспокійливий, для мого прища на лобу буде прям в тему. Далі в мене йде кремчик для вмивання. Просто подивіться, яка блискуча шкіра. Ось за це я і люблю ось такі бренди. Він, до речі, нічим взагалі не пахнеть. І я вже буду завершувати цей вложик, тому що мені вже потрібно йти його монтувати, та я хочу завтра в планах його викласти для вас, тому що ви просили раз приблизно на тиждень виставляти. І я знаю, що це буде набагато краще. Тому дуже вам дякую за перегляди, за те, що залишаєте коментарі, лайки, за те, що ви зі мною. Я дуже-дуже вам вдячна та дуже вас люблю. На добраніч. Бережіть себе.